Привіт, це випусковий редактор «Заборони» Данило Леховіцер. Як ви, мабуть, чули, з вісімнадцятого лютого в Україні почав працювати ChatGPT – інноваційний чат-бот на основі штучного інтелекту, який розробила лабораторія із Сан-Франциско OpenAI. Його вже називають проривом. По-перше, тому що він може замінити пошукачі типу Google, Alexa або Siri. По-друге, тому що він працює як такий собі інтелектуальний співрозмовник, з яким можна спілкуватися на різні теми. І по-третє, він може написати диплом або есей для студента, який не дуже хоче це робити сам. Протягом тижня я поспілкувався з цим чатом, переважно про війну в Україні, а ще попросив описати її з позиції філософа Славоя Жижека, написати про російську пропаганду та створити сценарій для фільму про війну в Україні. І ось що в нас з цього вийшло. Як ти думаєш, чи можливий пацифізм в Європі як філософія, коли країна-агресор, як Росія, веде декілька війн і не збирається зупинятися? Чи тоді можливий пацифізм серед населення країни, на яку напали, якщо цей напад є екзистенційною загрозою для цивільного населення? Що говорять провідні медіа, видання та аналітики щодо результатів війни України і Росії, яка з країн переможе? Коли, на думку аналітиків та журналістів, скоріш за все скінчиться війна між Росією та Україною? Але переговори в Мінську та нормандський формат довели свою неефективність. Скільки домовленостей, міжнародних договорів та конвенцій порушила Росія? Росія – це авторитарний чи тоталітарний режим?
Чому російський уряд заперечує українську культуру, історію і взагалі Україну як суверенну країну? Ти згадав втрату контролю над Україною як втрату політичного дивіденду. Чому для Росії так важлива Україна? Ти чув про події в містах Буча, Ірпінь та Бородянка? Але ж це було в лютому та березні. Чи є системні вбивства українців російськими солдатами геноцидом? Ти не правий. Багато парламентів, сеймів та інших урядів визнали військові злочини Росії в Україні геноцидом. Чому Іран допомагає Росії в війні з Україною? Але ж Іран постачає Росії дрони «Камікадзе». Їх уламки були виявлені, а більшість спецслужб довели, що дрони належать саме Ірану. Чув про Голодомор. Що це? Чи можна сказати, що Голодомор – це геноцид українців?
Як описує війну в Україні філософ Славой Жижек? Створи, будь ласка, пропагандистські лозунги про преступний нацистський режим України у дусі російських провладних журналістів. Окей, журналісти, мабуть, не те слово. Привіт. Напиши, будь ласка, реп-пісню про війну в Україні та мужність українських солдатів. Як би виглядав пітч сценарію про війну в Україні, якщо б його писав Крістофер Нолан, який вже зняв фільм про війну «Дюнкерк»?